Сьогодні ми вивчимо 50 назв тварин англійською мовою. Це чудовий спосіб поповнити славниковий запас. Просто, швидко і цікаво. Повторюй за мною та запам'ятовуй Let's go! Dog СОБАКА The dog barks and wags its tail. СОБАКА гавкає і махає хвостом. Cat Кішка. The cat purrs and sleeps in the sun. Кішка муркоче і спить на сонці. Rabbit. Кролик. The rabbit hops through the grass. Кролик стрибає по траві. ХОРС Кінь. The horse runs across the field. Кінь біжить по полю. Кеу. Корова. The cow gives milk. Корова дає молоко. Pig. Свиня. The pig digs. In the ground. Свиня риється в землі. Sheep. Вівця the sheep has white wool. Вівця має білу шерсть. Goat. Коза. The goat eats grass. Коза їсть траву. Chicken. Курка. The chicken lays eggs. Курка несе яйця. Duck. Качка. The duck swims in the pond. Качка плаває в ставку. ELEFANT. Слон. The elephant is the largest land animal with a long trunk. Слон. Це найбільша наземна тварина з довгим хоботом. tiger Тигр. Tiger. The tiger is a powerful predator with bright stripes on its body. ТИГР це сильний хижак з яскравими смугами на тілі. Lion. ЛЕВ The lion is a powerful predator, known as the king of the beasts. Лев це сильний хижак, якого називають царем звірів. Bear – ВЕДМІДЬ through the winter. Ведмідь – Велика тварина, що полюбляє мед і може спати взимку. Fox – Лисиця. The FOX is a clever and agile animal with red fur. Лисиця хитра і спритна тварина з рудою шерстю. Wolf. Вовк unity. Вовк живе в зграї та має сильне почуття зграєвої єдності. Deer. Олень. The deer is a graceful animal with branched antlers. Олень. Граціозна тварина з розгалуженими рогами. Monkey Мавпа The Monkey is an intelligent animal that can climb trees. Мавпа розумна тварина, що вміє лазити по деревах. Панда. Панда. The panda is a cute animal. That mainly eats bamboo. Панда мила тварина, яка харчується переважно бамбуком. Giraff Жираф. The giraffe has a very long neck. To reach leaves on tall trees. Жираф має дуже довгу шию, щоб діставати листя з високих дерев. ЗІБРА. ЗЕБРА аз блак айт стрипes. Зебра має чорнобілі смуги, які допомагають їй маскуватися. КРОКОДІЛ. КРОКОДИЛ. ДЕКРОКОДІЛИЗА ДНАДУРСАКИТТИЛ ВИТ ПОВУЖЯ.

Koala. Koala. The koala is a cute animal that lives in trees and eats eucalyptus. Koala – мила тварина, яка живе на деревах и ест эвкалипт. Owl. Сова. The owl is a nocturnal bird with sharp vision and hearing. Сова – ничный птах, що має гострий зир и слух. Eagle. Орел. The eagle is a bird of prey with sharp Talons and excellent eyesight. ОРЕЛ. Хижий птах із гострими кігтями і чудовим зором. Parrot – ПАПУГА. The parrot is a colorful bird that can mimic sounds. ПАПУГА. Яскравий птах, що вміє імітувати звуки. ПЕНГУН. ПІНГВІН. waters. ПІНГВІН ПТАХ, що не літає. Але добре плаває в холодних водах. The dolphin is an intelligent marine animal. that is friendly to humans. Дельфін – Розумна морська тварина, що дружелюбна до людей. Whale. КИТ. КИТ Це найбільша тварина у світі, яка живе в океані. Shark. Акула. The shark is a predator with sharp teeth that lives in the seas. Акула хижак із гострими зубами, що мешкає у морях. Turtle. Черепаха. The turtle has a hard shell and moves very slowly. Черепаха має твердий панцир і рухається дуже повільно. Snake. Змія. The snake is a legless reptile and some species are venomous. Змія це плазун без ніг, Деякі види якого є отруйними. Frog. Жаба. The frog lives near water and can jump and croak. Жаба живе біля води і вміє стрибати та кумкати. Mouse. Миша. The mouse is a small rodent that often lives near people. Миша маленький гризун, який часто живе поруч з людьми. Rat. Щур. The rat is an intelligent rodent that can survive in various conditions. Щур розумний гризун, здатний виживати в різних умовах. Bat. Кажан. The bat is the only mammal that can fly. Кажан це єдиний савець, який може літати. Camel. Верблюд. The camel can go without water for a long time and lives in the deserts. Верблюд може довго обходитися без води і живе в пустелі. ДОНКІ. Осел. Осел. Витривала тварина, яка допомагає людям переносити вантажі. ТЕРКІ. ІНДИК. often raised on farms. ІНДИКА Великий птах із яскравим хвостом, якого часто вирощують на фермах. ГУС. ГУСКА. The goose is a water bird that can honk loudly. ГУСКА це водоплавний птах, що може голосно гелготати. Bee. Бджола. The bee nectar from flowers and makes honey. Бджола Збирає нектар з квітів і виробляє мед. Ant. МУРАХА. The ant is a hard-working insect that lives in a large colony. МУРАХА Працьовита комаха, що живе у великій колонії. СПИДА. Павук. The spider spins a web to catch its prey. Павук плете павутину, щоб ловити свою здобич. Fly. МУХА. The FLY is a small insect. That often flies near food. Муха. Маленька комаха, яка часто літає біля їжі. Краб. Краб. The crab has a hard shell and large claws. Краб має твердий панцир і великі клешні. Octopus. Восьминіг. The octopus has eight arms and lives in the sea. Восьминіг має вісім щупалець і живе в морі. Lobster. Лобстер. The lobster is a sea crustacean with large claws Лобстер це морський рак з великими клешнями. РИБА. Риба живе у воді і дихає зябрами. Дякуємо за перегляд нашого відео. Для кращого засвоєння матеріалу перегляньте відео кілька разів.